Позивний мій Адам.
Скільки років, звідки?
23 роки мені. На службі я з 21-го року. Ось уже пару місяців і буде вже четвертий рік, як я на службі. Спочатку підписав контракт одразу в 40-й бригаді, був я артилерістом. Після цього попав вже в цю бригаду і почалось якось воно все потихоньку. Почав <clears throat> до цього, як був в старій бригаді, пересадили мене вже з артилерії на дрони, дали мені попробувати, я попробував, мені сподобалось. І я почав далі розвиватися в цьому напрямку.
Адам, схарактеризуйте, будь ласка, ситуацію на Вовчанському напрямку в Харківській області. На вашому секторі відповідальності, безумовно.
Ну, по сравненню з тим, як було колись, десь на інших напрямках, то тут зараз більш все стабільно. Всі все розуміють, і піхота, є взаємодія, і все злагоджено, все, ну, всі все розуміють. Ситуація взагалі погана, але як зараз все скомунікували, як то правильно сказати, то зараз все більш-менш нормально. Хлопці держаться, тримають оборону, нищать ворога, все успішно.
Як часто і як масово росіяни ходять в штурми, в атаки в Вовчанську?
Пробують там через кожних пару днів, там, то зранку, то ввечері. От вони в основному, то у них штурм зранку ввечері. Вони передвигаються, то був ось недавно штурм, там було їх йшло около 13, там вроде бы до 15 чоловік. Ну, половина із них не дійшла за допомогою нашого ж арт-підтримки, за допомогою наших же дронів, FPV-дронів. Тобто і остальну частку вже добили так дронами.
Чи доводилося вашій бригаді брати росіян в полон у Вовчанську?
Так, піхотинці брали і достатньо велику кількість взяли вже їх.
Що говорять росіяни в основному, коли їх беруть в полон? Вони виправдовуються чи...
Виправдовуються, да, ну, а як? Звісно, виправдовуються. Їх взяли, вони вже ж, їм хочеться жити, вони будуть говорити все, аби вони стали живі. Мы не хотели сюда идти, нас отправили, я там з тюрми прийшов, я там, ну, хто як говорить, різні версії.
Як думаєте, якщо їм запропонувати в РДК записатися, чи хтось із них би готовий був?
Я думаю, це треба спілкуватися з кожним так індивідуально, це не так забрали. Це треба спочатку поспілкуватись, але ж я, наскільки там знаю, там процедура не так все швидко, ти проходиш поліграфи, там все. Я думаю, якась частка, можливо, і захотіла би долучитися до РДК.
Тобто не можна сказати, що росіяни масово ідейні люди.
Ні, ні.
Вони для чого? Як вони пояснюють свої мотиви в основному, переважно?
Комусь, я ж кажу, комусь гроші потрібні, когось з тюрми відправили. І все. Толком вони так, ну, не скажуть, що да, ми прийшли убивати, там, ну, такого вони не скажуть. Бо це ж їхнє життя, вони бояться ж. Якщо вони їх беруть, допитують, і вони цього точно не скажуть.
Загалом, будь ласка, опишіть, в чому зараз полягає ваша робота. От загалом, чи багато роботи зараз вашого екіпажу і в чому саме вона полягає? Тобто, з якими мінами працюєте, які задачі виконуєте?
Наші задачі розвідать, спостерігати і уразить ворога за допомогою скиду. Ось цим спостерігаємо, дивимося якісь передвіження, доповідаємо. Наша артпідтримка уражає цілі. Десь ми вилітаємо, кидаємо. Під час штурмів теж вилітаємо, кидаємо. Коли на скидах, коли в розвідки.
Чи багато у вас роботи зараз? Ну, чи багато цілей, чи багато зараз навантаження велике?
Ну, це залежить від того, як вони будуть себе активно проявляти.
Чи зараз більш-менш так?
Тобто, загалом літаємо завжди скидами, завжди на стрьомі, як то кажуть, завжди готові, щоб там десь вони либо йдуть на штурм, ми зразу цепляємося і вилітаємо. Тобто це залежить від них, як вони от будуть десь проявлятися, бо десь ми будемо їх бачити, хтось їх бачить, ми заряджаємося, летимо і уражаємо ціль.
А де вони часто ховаються? От чи дійсно і буквально там в будівельному смітті, так би мовити, да, там де руїни буквально, то там також можуть бути нори росіян. От які у них пріоритети є, де вони часто ховаються?
Вони никаються туди, де вони залізуть, де вони зможуть залізти. Навіть де не зможуть, будуть рить, лізти туди і будуть залазити. Бо вони ж теж, там якийсь є теж чоловічий фактор, що інстинкт самосохранення, хочеться жити, хочеться щось робити, але не багато в кого я таке бачив, але все ж таки риють і непогано вони риють.
Чи можна говорити, що у Вовчанську російське командування вдається до м'ясних штурмів?
Типу, вони відправляють їх, да, на м'ясо, ви маєте, ну, це таке питання, та. Так і є. Ну, воно видно, воно, скільки ми вже на цьому напрямку вже достатньо багато, то бувають іноді дуже глупі задачі їм поступають, вони просто йдуть, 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 йдуть. Їхня команда по-любому ж бачить, що в них не виходить, може там щось треба поміняти, може ще. Ні, вони просто відправляють, вони і йдуть, і просто лягають, і все.
Ми бачили відео, де в одному місці, ну, в радіусі 5 метрів лежать просто, ну, велика кількість російських тіл. Чи вони реально, ну, от в одному місці можуть гинути просто, ну, велика?
Так, я ж кажу, що вони йдуть і вони всі лягають десь там в один напрямок, у них одна стежка, наприклад, вони туди йдуть, і вони там лягають один ліг, другий ліг, там йде їх група, всі полягли, другий штурм, і вони йдуть той самою стежкою. Тобто, якщо логічно подумати, то треба щось якось, даже, ну, просто логічно подумати, що треба якось маневрувати, ні, вони все одно йдуть, і, ну, правильно роблять, хай йдуть. <laughs> А наші їх зустрічають.
Це і є м'ясний штурм, по факту ж.
Да.
Чи дійсно, от як часто в ЗМІ можна прочитати про те, що позиції нашої піхоти і російської можуть бути буквально через дорогу чи там через два будинки один від одного? От ну, трошки опишіть от таку загальну картину лінії фронту в самому місті.
Так, ну, наші як, вони закріпились, наші йдуть на штурм, вони відбили якийсь кусок, все, посередині них вже сидять кацапи, і їх не можна поки не вибити, нічого з ними зробити. Ну, стараються, прилажують всі зусилля, роблять все можливе, але ж вони теж закапуються і не так просто їх достати. І вони знаходяться буквально там до 5, до 10 там, метрів один від одного. Тоже. І я так думаю, що підтримують якийсь теж голосовий контакт, щось там, ну, якось спілкуються, але, ну, якось так.
Тобто тут в такому місті розбитому і там, де активні бойові дії, нашій піхоті це просто надзвичайно тяжко та й страшно, якщо чесно, да, от коли там ворог наскільки близько постійно.
Да, морально і фізично, я думаю, вони виснажені дуже, дуже сильно. Це не так просто.
Зрозумів вас. А чи могли би отак загалом описати, да, з травня 24-го року вони почали штурмувати місто. Зараз у нас початок 25-го року, ми сидимо в місті, де от воно все просто в руїнах розбите вщент. Як змінювався перебіг бойових дій? Да?
Чи всі ці, от скільки тут, 7 місяців, чи всі ці місяці вони просто безпосередньо штурмували, там щось захоплювали і отак постійно якось лінія двигалась? Чи можливо, наприклад, там спочатку декілька місяців були механізовані штурми, потім вони там, можливо, трошки змінили тактику на малі групи, чи як? От щоб ви трошки описали, да, ви тут працюєте, ви бачите в дронах, з дронів, як то відбувається. От як воно було?
Ми говоримо за всю лінію, або іменно за цей напрямок, на якому ми зараз знаходимося?
За оцей... Ну, дивіться, за ваш напрямок, так, але якщо ви загалом знаєте ситуацію в місті, то і загалом.
Ну, я вас зрозумів.
Те, що можна узагальнити.
Я навіть не знаю, як це все правильно сформулювати.
Чи змінилася їхня тактика? Чи зараз вони протягом 7 місяців постійно в атаці, чи були періоди, коли вони були в обороні?
Так,
Чи були періоди, коли вони використовували і бронетехніку, і піхотні атаки? Чи це завжди було 2-3 піхотинця йдуть в штурм?
Ні, вони постійно йдуть. Вони як зайшли сюди в Вовчанськ, так вони постійно йдуть і питаються давить, давить, давить. І, на жаль, вони мають якісь там успіхи, але наші, ще ж кажу, бійці тримаються і тримають лінію оборони. Але вони постійно йдуть, постійно вони в штурмі, постійно. Я не знаю, які там у них команди, але вони постійно йдуть, і для чого і на що я досі не можу зрозуміти, для чого.
Останнім часом малими групами вони штурмують.
Коли як? Коли як? Я ж кажу, ось були, штурмували там 13 чоловік, там до 15. Було ось по 3 чоловіка ходили, штурмували.
А механізована колона коли востаннє заходила?
Ой, я вже і так точно я не скажу, я вже не згадаю кучу інформації, воно все в голові так. Точно я не згадаю, правда. Ішли вони, це був агрегатний завод. Ішли вони там за день, знищили там около 20 колон там техніки.
20 одиниць техніки колони, не 20 колон, а...
Да.
Угу.
Неправильно сказав, да. 20 одиниць техніки.
А от якраз ситуація на заводі, де вони тоді засіли, це був ваш напрямок чи ні? От ви про це могли б розказати, як то було?
Ну і наш, і суміжних підрозділів, тобто тримали все якось, і були і підари там, <laughs> можна так сказати, і наші були там, тобто Вони приїхали вже штурмувати наших. Наші туди зайшли, і їм треба було забрати цей завод. Я так поняв, я чув, і що для них агрегатний завод був там целью якоюсь. Вони їхали поміж всі наші позиції, але їм головне було добратися, оце ж як вони йшли колоною, їм треба було добратися до іменно агрегатного заводу. Але успіхів вони також не мали. Було там, вже доїхали, вже на броні були 200 і 300, ті, хто оставались там ще на ходу, що міг передвигатися, всі, то їх потихеньку і знищили там за деякий час. Всіх знищили. Тобто.
Угу. Ну, ви говорите про тих, які зрештою тоді там в оточення попали в цьому заводі, та, коли їх оточили?
Да. Вони вже під'їхали до самого заводу, там, якщо я не помиляюсь, дві або одна техніка. Спрацювали наші FPV-дрони. Вони там, хто, я ж кажу, хто ще міг передвигатися, то вони повибігали і з часом їх вже знищили. А тих зразу на броні ще на під'їзді вже вони приїхали вже 200-ми.
Після початку Курської операції Збройних сил України, як змінилася ситуація на півночі Харківської області? Чи зменшилася кількість російських атак, російської техніки?
Зменшилось, да, я скажу, зменшилось, вже немає такої активності сильної, там прям кабів поменше стало. Поменше кабів стало, кабів було дуже багато. Зараз, ну, я б не сказав би, що мало, не сказав би, що багато, але, ну, трошки <laughs> менше, чим було.
А живої сили росіян менше не стало?
Я не знаю, ну, я ж не знаю, які у них задачі, я не можу сказати вам точно, ну, зараз поступаємо задача поїхати, і вони соберуться і поїдуть. Я не готов дати на це відповідь, не знаю. Зараз, на даний момент, як ми тут є, то зараз поки немає. То був крайній штурм їхній на техніці і все. Більше після того не було таких масованих і штурмів.
Тобто це крайній їхній штурм масований був до початку Курської операції чи після? Ви не пам'ятаєте?
Не готов сказати.
До жовтня чи після, чи вже в жовтні восени?
Я вже, правда, не згадаю.